31 березня відбулося засідання постійної комісії Павградської міської ради з питань промисловості, транспорту, зв'язку, торгівлі та побутового обслуговування населення під головуванням лідера фракції Солідарність в міській раді» Павла Карнети. Розглядалось декілька питань так, депутати вирішували, як розв'язати конфлікт між мешканцями будинку по вулиці Новій, 28 та Павлоградськими районними електричними мережами. Без втручання депутатів міської ради цю проблему вирішити не можна. Смисл в чому і нашого обращення к Павлу Анатолійовичу наш будинок колись принадлежав заводу ПМЗ. Завод ПМЗ в своє час передав його городу. передал как жилой дом. На каком основании город его принял как общежитие, неизвестно. Но после 2006 года нашему дому присвоен статус жилого дома. И по идее мы имеем право по закону заключать договор на потребленную электроэнергию с РЭСом. РЭС категорически отказывается заключать с нами договора индивидуально, примерно вот такими вот бумагами. основость вообще непонятно на чем и как Это подавали им заявление и не сейчас э, <coughs> потом лет пять назад э, бывшим руководством Было принято решение о разрешении установки нам электрических индивидуальных счетчиков, определенные модели. Эти счетчики мы за свои собственные средства купили, установили. У нас есть акты опломбировки этих счетчиков. И в течение последних 5-6 лет мы проводили оплату за потребленную электроэнергию согласно своих счетчиков. Приходили люди, проверяли эти счетчики, снимали показания, проблем не было. Последнее решение Павлоград жил Сервис. сервиса Сервис, да. отменяет решение. Это и разрешение нам пользоваться счетчиками. И говорят о том, что мы будем платить по общедомовому счетчику, и распределяться электроэнергия будет на прописанных людей. В квартирах. Но ситуация в том, что в квартире может быть прописан один человек, а проживает несколько человек. То есть это несправедливо. И наше желание, наша просьба я считаю, законное желание. Мы хотим платить за потребленную электроэнергию согласно своих индивидуальных счетчикам и заключить договор с РЭСом. по общедомовому счетчику, который непонятно где-то стоит, берут и снимают с него показания и пытаются разделить эти данные на жильцов, прописанных в квартире. Пока мне принято какое решение? С представителями власти и ваши представители дома, да, то есть мы в ближайшее время выберем время, когда вам будет удобно, вот, непосредственно поедем в РЭС, и там непосредственно будем уже напрямую общаться для того, чтобы выйти из сложившейся ситуации. Мы поедем, конечно. Хопите, -хопите? Вот, да. Чтобы вы, чтобы выйти с этой ситуации таким путем, чтобы действительно как бы, граждане получили законное право, да, при этом при всем, что... Мы хотим платить. Да, люди хотят платить. Мы хотим платить, и нам не дают возможности просто оплатить за потребленную электроэнергию. По-моему, глупее ситуации не бывает. И весь, тем более, мы хотим перейти в ОСББ. Насколько я знаю, в июле месяце прекращает действие у ЖКХ, жилсервисы и будет только ОСББ. Мы хотим. У нас есть протокол первого собрания, в принципе, уже готов, подписанный. Но мы не можем перейти в ОСББ, пока не заключили договор с РЭСом. В противном случае РЭС повесит на нас миллионы за проект и миллионы за введение работ по... ремонту внутрідомового і, і підтягнути, Хотя у нас все працює, все нормально. Це звичайний жилой дом, це не життя. У нас обічні двох однокомнатних квартир. Як бачимо, проблема енергопостачання цього будинку взято під особистий контроль депутата міської ради, і це дає надію мешканцям, що конфлікт з полоградськими районними електричними мережами буде вичерпано. На засіданні постійної депутатської комісії також було розглянути питання про розподілу бюджетних коштів, передбачених на роботи по вулиці Новій, куди саме підуть бюджетні гроші, на які цілі повинні вирішити самі мешканці вулиці. Таке рішення прийняли депутати. Після того, як мешканці спільно з представниками міського конкому та депутатами постійної комісії визначать, які роботи треба проводити по вулиці Новій і куди повинні піти бюджетні гроші. Питання їх про розподілу буде винесено на сесію полограцької міської ради. Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного повлорецького телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів. Що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі? В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу. Ты понял? это же надо писать. Это и это... Меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. Я в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в приватбанке. И через время получил Восім тисяч. І на тідні я здав книгу. Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком. М'ясний гурман це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно. А привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку. Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. Я завжди свіже. А що ти покупати будеш? Пельмені. Пельмені? Любиш пельмені? Так. Да. Приходіте к нам в м'ясной бурман. У нас цены, найкращий товар в большому асортименті.